У зоні бойових дій Донбасу Роман пробув 2,5 роки. Сам чоловік із Івано-Франківська. Пройшов Кримське, Авдіївку, Зайцеве. До полтавських волонтерів разом із бойовими побратимами привіз понівечені автомобілі, які треба полагодити.
Оця машина була розстріляна в Зайцево повністю. Тут були такі дири, Збройні сили України взагалі нічого нам не дають ніякі запчасті. Це ж волонтерський режим. Якби не волонтери, ми не знаю, що би робили.
У Зайцевому, одній із найгарячіших точок Сходу, під обстріли потрапив не один автомобіль. Військовослужбовець Кирил розповідає, найбільше страждає ходова частина машин. Цей «Форд» 53-й бригаді подарували полтавські волонтери. Нині його привезли в Полтаву на відновлення.
Регулярно она ездила, выполняла задачи по боевым позициям каждый день. Одна из самых горячих точек. Регулярно идут артобстрелы. Ну, за стрелкотню вообще никто не говорит. То в порядке вещей.
Порядки вещей.
Вот. А в основном идут артобстрелы крупнокалиберные.
На весь батальйон 8 легковиків, лише 2 на ходу. Командир другого батальйону розповідає, що іноді на передовій від легкових автомобілів більше користі, ніж від важкої техніки.
Легковой машины в батальонах не предназначена. Поэтому все вот эти вот выполнения, будем говорить, мобильных задач, быстрого выезда и все остальное, это уже с начала проведения зоны АТО осуществляется благодаря всей волонтерской помощи.
Автомобілі з передової бійцям безкоштовно ремонтують полтавські майстри. Працюють без вихідних. Починали з однієї автівки, розповідає майстер Володимир Каптур. Нині на ремонті 5 машин. У них потрібно виправити двигуни та ходову, замінити коробки й масло.
16 років займаюся ремонтом автомобілів. Да? Ну, я для цього орендую приміщення, для цього це все, ну, щось обладнав, ну, і, понятно. А вийшло так, що зараз треба ремонтувати військові машини. Ну, я не воюю, ну, ми себе якби з сім'єю мобілізували, це ще з травня 2014 року. Ну, допомагаємо.
Бійці 53-ї бригади нині на перепочинку. 3 тижні тому їх вивели із Зайцевого. У Полтаві хлопці проїздом. Трохи поправлять здоров'я і знову до частини.